Усім привітки, друзі! Рада вітати вас на моєму ютуб каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде дуже відверте, надіюсь, і не менш цікаве відео, тому що я буду розповідати якісь факти про мене, про моє життя, тобто буде таке відео знайомство. Ну і звісно, ми будемо ще фарбуватися. Не хочу якось дуже довго затягувати цей початок, тому ми поїхали. Так як нас на каналі стає все більше, нас вже майже тисяча вісімсот, так ще й до двох тисяч недалеко, і це мене дуже сильно надихає і тішить продовжувати цю справу. Я хочу вам відкритися, з вами познайомитися, щоб ви знали, яка я людина, хто я така. Розповім про мій якийсь творчий шлях, як я до цього всього пройшла. Я просила вас задавати питання під оцим відео, тому я їх виписала тут собі на листочок. І давайте починати. Я дуже сильно надихнулася ось цим макіяжем, тому сьогодні ми будемо його робити. Продукти, які я буду використовувати для цього макіяжу, я залишу в інфобоксі, на це ми сьогодні сильно звертати нашу увагу не будемо. Ну і перше запитання це було, хто така KOKO MUA? Мене звати Настя, мені двадцять три роки, і я народилася в місті Нетішині. Я дуже люблю своє місто, і, до речі, зовсім скоро, двадцять четвертого березня, я поїду додому, і мене вже це дуже сильно тішить. Я вже не була вдома аж цілий рік. Я поїхала шостого лютого з України назад в Грецію, і для мене, якщо чесно, це болюча тема, і я думаю, коли я буду їхати додому, я буду просто цілу дорогу плакати. От я буду плакати від щастя, що я нарешті їду додому. І ще мені здається, коли я перетну кордон, от я навіть про це зараз говорю, і мені хочеться просто плакати, наскільки я сумую за своїм домом, наскільки я сумую за Україною. Боже, я зараз буду плакати, серйозно, в мене вже, я, я вже бачу, що це в мене сльози навертаються. Загалом, я думаю, що коли я буду саме перетинати кордон, я просто буду плакати і я буду готова цілувати нашу українську землю. Ось так. Тому я вже не можу дочекатися того двадцять четвертого числа, щоб нарешті поїхати додому, побачити всіх своїх рідних. Я не знаю, що тут ще додати, тут нема слів, я думаю, ви самі все розумієте. Наступне питання, ким я працюю. Я професійний фотограф. Фотографією я вже займаюся п'ять років, і ця робота – це мій такий основний дохід. Ну і через те, що я працюю фотографом, і в мене є, звісно ж, професійна камера, об'єктиви, світло, тут вже і відповідь, чого у мене на початку моєї такої ютуберської кар'єри ось така якість відео. Ну просто воно у мене все є, і я його використовую також і для ютубу. Звісно, якщо б я фотографом би не була, то більшість всього я би знімала свої ролики на свій телефон. Єдине, що я купила для Ютубу, це мікрофон, і я купила різне ще освітлення, ось ці такі фільтри, щоб мати якісну картинку. Бо все-таки я як фотограф, Е, мені дуже важливо саме ось ця така технічна складова моїх відео. Тобто, якщо я бачу якусь недосконалість саме в технічних якихось таких моментах, я така, треба перезнімати. Наступне питання, чому такий нік? Е, якщо чесно, все дуже просто і все зв'язано саме з моєю роботою, саме фотографом. Коли я починала свою кар'єру, я спочатку всі свої роботи виставляла на свою якби персональну сторінку. І згодом я зрозуміла, що на цій приватній сторінці зовсім не залишилося моїх фотографій, і там тільки мої клієнти. І тоді я вирішила, що мені потрібно створити нову сторінку для моєї роботи. І я просто досить довго сиділа і думала, який саме нік мені взяти. То не хотіла брати Анастасія Фотографі, чи там Анастасія Фотографер, чи там ще там щось, тому що це не запоминається, тому що це дуже сильно банально. Анастасія Ковальчук я теж не хотіла, бо це просто дуже, по-перше, популярне ім'я і дуже популярна фамілія в Україні. І я сиділа зі своїм хлопцем, я сиділа дуже довго думала. До речі, зі своїм хлопцем я почала зустрічатися в той самий період, коли я і почала бути фотографом. Через це це для мене були якісь такі пов'язані речі. Тому я взяла перший склад своєї фамілії Ковальчук Ко і перший склад мого хлопця фамілії, його фамілія Коколакіс. І виходить, вийшло Коко. Це ніяка не Коко Шанель, я про неї взагалі не думала, не відштовхувалася. І свій нік в інстаграмі для фотографії я назвала Кокошут. Через це, коли я вже створювала свій ютуб канал, я знову ж таки прийшла до свого хлопця і кажу для нього, як мені то все назвати. І він мені говорить, що навіщо видумувати щось нове, назвись Коко Мейкап. А я таке кажу, ні, мейкап мені теж не подобається, давай буде MUA. Тобто абревіатура MUA – це для таких б'ютіків, як я, яким подобається косметика. Ну і звідси випливає наступне питання, чому я створила свій ютуб канал. Знаєте, я не хочу брехати і нікому не буде секретом, що до повномасштабного вторгнення ми всі дивилися канали російськомовних ютуберів. І знаєте, якщо я буду говорити тут, сидіти перед вами, що я там не сильно їх дивилася, вони мене там напрягали і так далі, я буду просто брехати, а це відео про відвертість. Тому, звісно ж, я дивилася, і було багато різних російських блогерів, які мені подобалися. Я не бачила в цьому нічого такого поганого, щоб їх дивитися. Хоч в нас вже війна тривала з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме перший ютуб канал, який я знайшла на просторах ютуба, це були треш-салони, і я дивилася тоді Єгора Андрюшина. Це наш українець, але зараз я його не дивлюся тільки через його позицію, що він не перейшов на українську мову, у нього був дім, який розтрощили, який розбомбили росіяни, і він все одно спілкується на російській мові, робить контент для росіян, тобто я цього не розумію. Але на початку дві тисячі двадцять першого року я почала дивитися Стерненка і канал Рагулівна. І, звісно, після того, як я почала дивитися Стерненка і Рагулівну, я все менше хотіла дивитися російськомовний контент. Я пам'ятаю, до двадцять четвертого лютого я дивилася тільки б'юті-контент. Дійсно, українських б'юті-блогерів їх було настільки мало, їх було просто мізерна кількість, і їх YouTube, я думаю, навіть не рекомендував. Тому в листопаді дві тисячі двадцять першого року, коли я вже не хотіла вживати той самий російський контент, я вирішила, що я буду тою україномовною б'юті-блогеркою, яка буде знімати якісний український контент для українського глядача, бо це було важливо. І перше відео в листопаді дві тисячі двадцять першого року я зняла огляд на ось цю палеточку від Наташі Дінони, але його так ніхто і не побачив, бо мені абсолютно не сподобався звук, якість, кольори, я там не сподобалася. Загалом я засрала те відео як тільки могла і його видалила. Потім я поїхала в Україну, я з собою так само взяла різну косметику, думала, що там я буду щось знімати, але у мене була робота по фотографії. Знову ж таки, я не змогла виділити час, щоб знімати це відео. Потім я повернулася шостого лютого дві тисячі двадцять другого року назад в Грецію. Знову ж таки, я хотіла та все знімати, але тоді вже були новини стосовно повномасштабного вторгнення, що Росія на нас піде війною. І я пам'ятаю, що за тиждень до повномасштабного вторгнення я була двадцять чотири на сім в новинах, і я, я реально вірила в те, що рано чи пізно Росія піде на нас війною. Тому, в принципі, я до цього була не те, щоби готова, але все одно я вже розуміла, що росіяни, що ця нація гній від нас так просто не відстане. І вже після двадцять четвертого лютого мені YouTube почав рекомендувати різні канали українських наших блогерів. І зрозуміла, що я також хочу цим займатися. І двадцять четвертого квітня вийшло перше відео на моєму YouTube-каналі. Я робила патріотичний макіяж до нашої з вами перемоги. І двадцять четвертого квітня виповниться рік, як я вже YouTube-блогер. Наступне питання: з кількох років я почала фарбуватися. Взагалі, саме перший макіяж, який я колись зробила разом зі своєю подружкою, ми були десь в сьомому класі. І я пам'ятаю, ми з нею нафарбувалися якоюсь такою косметикою дуже дешевою з Єви на той час. І ми ходили по моєму місті, і на нас всі ось так дивилися, тобто, боже, що ці діти з собою роблять. Потім в мене були якісь просто тональні засоби, бо я співала, виступала, і мені потрібно було перекривати мої якісь недоліки на той час шкіри. У мене була якась там моя тоналка. Це така від Maybelline Finitone, якось так вона називається. Потім я купила свою першу червону помаду від Avon. Тож мені мама купила мою першу палетку, там були тіні від Catrice. Ну, взагалі, ось так потрошечки я все-таки цікавилася косметикою, але так як я фарбувалася, це був просто Треш. І вже в дві тисячі двадцятому році я почала прям так дуже сильно цікавитися макіяжем, я почала дивитися YouTube. І тоді, коли я сиділа на локдауні, мені було дуже сильно цікаво фарбуватися, робити різні макіяжі, і я пішла на знижках, тоді купила свої перші три палетки. Сама перша палетка була ось така від Makeup Revolution Pro, і вона була така, як Huda Beauty. У мене тут навіть побите дзеркало, але, якщо чесно, ця палетка дуже якісна і дуже прикольна. Далі я подивилася дуже багато відео Єгора Андрюшина і зрозуміла, що мені потрібна також яскрава палетка, бо мені було дуже сильно цікаво робити яскраві макіяжі. І я ще купила одну таку сяючу палетку від Makeup Revolution. Якщо чесно, ця палетка дуже сильно гидотна, і я нею користувалася дуже мало разів. Наступне питання було, де я навчилася фарбуватися. То відповідь, якщо чесно, можливо, вас дивує, можливо і ні. Але я не візажист, я навчилася всього сама, я навіть не купувала ніякі якісь приватні уроки. Я все вчилася з Ютубу. І якщо чесно, якщо подивитися назад ось так на мій досвід, то я можу сказати, що я витратила дуже багато часу, бо все-таки, якщо ви комусь платите гроші, щоб щось навчитися, то це буде трішки швидкіше, ніж те, що ви будете сидіти і якби вчитися на своїх же помилках. До речі, я взагалі така людина, яка вчиться всьому сама. Тобто фотографувати я навчилася сама, з всіма налаштуваннями, з усім я розібралася сама, з фотошопом я розібралася сама. Коли почала монтувати свої ролики, сама важка програма Premiere Pro, я також в ній розібралася сама. Англійську мову я вивчила також сама. Загалом я вмію якось сама себе контролювати і вчитися. Тобто, якщо я собі сказала, що ось, ось це мені потрібно вивчити, я буду сидіти його і вчити. Тобто в мене є якийсь, напевно, самоконтроль. І я розумію, що не всі так можуть, не всі можуть вчитися самостійно, але я тут ділюся своїм досвідом і, знаєте, якщо сильно захотіти, то можна гори звернути на цьому світі. Наступне питання – це мої улюблені б'юті-блогери. Якщо говорити про українських б'юті-блогерів, то я, якщо сідаю когось дивитися, я намагаюся все-таки подивитися відео від початку до кінця, бо для Ютубу це дуже сильно важливо. Саме так він розуміє, що відео тобі було цікаве, і він буде його рекомендувати іншим. І кого я можу виділити, це, звісно ж, Настю Мельник. Я обожнюю дивитися її відео, її темперамент мені дуже сильно підходить. До речі, хочу одразу зробити такий анонс, що у нас з Настею буде колаборація, коли я приїду в Україну. Ми плануємо зробити цю колаборацію десь на початку квітня, тому обов'язково підписуйтеся і на Настю, і на мене, щоб не пропустити нашу з нею колабу. Наступний, кого я можу виділити, це Катю.
Мені також подобається дивитися, як вона робить макіяжі, вони в неї виходять неймовірно гарними, яскравими, чистими. Загалом, я коли дивлюся її відео, я постійно щось вчуся від неї, я постійно дивлюся, надихаюся і беру якісь її техніки. Потім я можу виділити ще один канал, це Світлани, Лана Б'юті. Мені також подобаються її відео, вони такі затишні, комфортні. Ну і звісно, я люблю дивитися Монро, я люблю дивитися Дашу Вей, Серена Муа, коротше, наша з вами Валентина. Взагалом мене дуже тішить, що наш україномовний ютуб росте і все більше стає україномовного контенту, різних україномовних б'юті-блогерів. Це мене дійсно дуже сильно тішить, бо це значить, що російського буде все менше, все менше на нашому українському ютубі. І, в принципі, коли я створювала свій ютуб канал, це була моя ціль номер один. Щоб українці переставали дивитися різних російських блогерів, починали підтримувати україномовний контент, і щоб він був якісний і нічим не поступався ось цим різним блогерам за поребриком. Наступне питання, чому я вирішила жити у Греції? Взагалом, я хочу вам одразу сказати, що у мене не було якоїсь такої цілі виїхати з України. Чи коли вже я переїхала в Грецію, я почала згадувати, що колись в дитинстві я постійно говорила, що я хочу жити біля моря. Але я розумію, чому я так говорила, бо мої батьки не могли мені дозволити, щоб я поїхала разом з ними всією сім'єю на море. Тобто своє перше море я побачила вісімнадцять років, коли я приїхала в Грецію. І коли моя сестра в дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі тринадцятому році поступала в університет, в мене також запитували, де би я хотіла вчитися. І я постійно говорила, що я хочу вчитися або в Одесі, або в Криму. І так сталося, що коли я вчилася в Польщі, мені дуже сильно хотілося заробити грошей, мені дуже сильно хотілося заробляти добре, мені дуже сильно хотілося покращити свій рівень життя. У мене був дуже малесенький бюджет, коли я жила в Польщі. Для моїх батьків також мене там вчити було важко, але вони старалися робити для мене все як найкраще, і дійсно я це дуже сильно ціную і буду постійно це цінувати. У мене в Польщі був дуже малесенький бюджет, і коли моя мама говорила, що якщо ти хочеш е- косметику, чи ти хочеш якусь там нову одежу, то тобі потрібно йти на роботу, дитино моя. Саме в Польщі тоді в дві тисячі вісімнадцятому році я зрозуміла, що я хочу бути фотографом, і мене це цікавить, і я би хотіла робити різні фотосесії.
Питання було в тому, де мені заробити гроші на мою першу камеру. І мені моя подруга говорить, що дивися, у нас від університету є така класна штука, як Erasmus. Це обмін студентами, ви можете поїхати на практику, наприклад, в Грецію, заробити там гроші і також зарахувати свою практику. План був прикольний, але я абсолютно не знала англійської мови. І я вчила ось так ось все дуже сильно на ходу і в дуже швидкому темпі. Коли я перший раз приїхала сюди, було дуже важко через те, що я не знала англійської, мені було дуже сильно важко працювати. Працювала там офіціанткою, і мені треба було таскати ось такі величезні підноси по десять кілограм. Але там, де я працювала, працював і мій Стефан, це зараз мій хлопець, можливо, в майбутньому мій чоловік. І ми вже з ним майже п'ять років разом. З літа дві тисячі двадцятого року я приїхала сюди жити. Я не можу сказати, що Греція для мене це найкраща країна для життя, це просто моя мрія і так далі. Бо якби не мій хлопець, я б навряд чи сюди би поїхала би жити. Якщо ви мене спитаєте, чи вже знаю я грецьку мову, то, якщо чесно, так собі, я вже трішки розмовляю, але вона дуже сильно важка. І для мене вивчити грецьку мову – це як вивчити дві англійські. Ну, тобто, взагалі, дуже важка мова. Ну і наступне питання, чи подобається мені в Греції, то я вам скажу, що так, зараз вже більше подобається, зараз я вже звикла, я почала вчити грецьку мову, я почала більше розуміти ментальність цих всіх людей. І спочатку мені навіть їхні пісні не подобалися, а зараз я вже кайфую під ці пісні. Якщо ви мене спитаєте, чи приїжджав Стефан знайомитися з моїми батьками в Україну, то я скажу, що так, приїжджав, і він приїжджав два рази. Перший раз він приїжджав на Новий рік у дві тисячі двадцятому році перед ковідом, а другий раз він приїжджав у дві тисячі двадцять другому році на Новий рік і також Різдво. Тому він також перед повномасштабним вторгненням приїжджав в Україну, і ми їздили до Львова, і, якщо чесно, ми там всією сім'єю провели дуже класно час. До речі, з переїздом в Грецію я також позбулася дуже багатьох комплексів, які у мене взагалі були. Тому, до речі, якщо ви хочете відео про комплекси, як взагалі не комплексувати стосовно своєї зовнішності. Бо, якщо чесно, я та сама людина, яка в школі пережила дуже жорсткий булінг, і я себе, можна сказати, ненавиділа. Ну і останнє, що я хочу вам сказати, що я дійсно дуже важко працюю, щоб отримувати те все, що я маю. Мені просто так ніколи нічого не падало з неба. І якщо, наприклад, я захотіла отримати камеру і стати фотографом, то я їхала в Грецію, працювала три місяці офіціанткою, здіймала ті важкі десятикілограмові підноси, щоб заробити на свою першу камеру ту тисячу євро.
Тому якщо у вас є мрія, до якої ви хочете йти, можливо, ви хочете знімати також на YouTube, просто робіть щось для цього, починайте, починайте з маленького, знімайте навіть на ваш телефон, і це вже буде краще, ніж не робити нічого. І останнє питання мені задали в інстаграмі, це що б я би сказала Путіну перед його смертю. Якщо чесно, я би нічого йому би не говорила, я просто би йому плюнула в лице. Навіть якщо я його просто пошлю за кораблем, то я думаю, це буде не настільки принизливо, наскільки принизливо буде йому плюнути в лице, бо це для мене прям такий топ поваги до нього і мого хейту. Але ж навіть якщо Путін помре, то все одно нам прийдеться жити з цим сусідом, і ви ж знаєте, що це ж не Путін почав війну, а кожен росіянин – це Путін. І цих сто сорок мільйонів Путіних не виходять на мітинги, ніяк не протестують і нічого не роблять. Знаєте, мене дуже здивувала новина, як дуже багато росіян, які тікали від мобілізації, приїхали до Грузії. Зараз там ідуть мітинги проти російської влади, які я абсолютно підтримую, і я надіюся, що грузини зможуть вибороти свою демократичну свободу. Але що ж при цьому роблять росіяни? Вони тікають з Грузії, тому що ми нічого не можемо зробити. Тому, друзі, єдине, що я вам можу сказати, це, звісно ж, підтримувати наші Збройні сили і знайте, що все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Я надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, підтримуйте це відео вподобайкою. Ще раз дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Для мене це дуже сильно важливо. Також не забудь підписатися на цей канал і прокоментувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях все ж таки, чи хочете ви відео про булінг. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!